Я просто, ну, ухожу. А ухожу пити пиво.
Куди уходиш? А, все, тоді я спокійний.
<laughs>
Видаляю профіль, все, я пішов. Ми будемо просто плакати.
Да. Так от і ми з Льошею, типу, постійно. Блін, ну, читають. Great job. Well done. <laughs> Блін, ну це ж логічно.
По охопленню відеоконтенту на 200% ну, виросло охоплення аудиторії, engagement, тобто аудиторії в твої пости, якщо це є відеоконтент. Просто прикинь і порівняй. Вони рухаються в відеоконтент. Я от не знаю, я мобільну версію не дуже часто юзаю, але в них там сторіс вже, я так бачу, з'явилися, чи вони їх запустили, не запустили. Це теж про відео. І ми бачимо по impression ам та охопленню, коли постимо відео, ти про це тільки що казав, відразу який буст.
Да, ну тобто це підтверджуємо. Ще підтверджуємо ці всі каруселі. Я, якщо чесно, сам не полюбляю ці всі каруселі. От я просто. Да, от мені якось важко дається, от прям особливо ця інформація. І мені, ну, хочеться, щоб, знаєш, там, або було, щоб її було там максимально мало, о, щоб там, знаєш, якісь прямо вижимка буліти якісь. Бо я відразу бачу, якщо це складно, я просто, ну, ухожу.
Так.
От. Ну, це я такий, може, знаєш, там якийсь відсоток користувачів.
А куди уходиш? Куди уходиш?
А ухожу пити пиво.
А, все, тоді я спокійний.
<laughs>
Так, окей, давай далі.
Ні, ти хотів, що від мене почути? Іду на cold call, я не знаю, ну, навряд чи після цього.
Все, я не читаю, видаляю профіль, все, я пішов.
От. <laughs> Да, все, я пішов, да, ладно, ну, да. І що кажу, що, типу, підгружаєш в LinkedIn, це трохи теж кумедно працює, оці всі каруселі, щоб, типу, ця карусель з'явилась, у вас має бути файл, по-перше, в PDF форматі, ви його загружаєте як там такий плюсик, як документ, він його розпознає далі по сторінках, і це, ну, як виходить, як карусель, він її так розмножує.
Так. Угу.
Типу, щоб ви, ну, розуміли, що щоб загрузити цю карусельку, у LinkedIn там прям свій ноу-хау процес, як це робити.
Так.
От. І далі це працює. І що? І збільшує в два рази ефективність цього поста. І я теж це підтримую, ну, підтверджую.
А ти знаєш ще чому? От підтвердження, чому карусельки типу краще працюють, ніж тип щось дав інше. Тому що залишають людину в платформі LinkedIn.
Тобто не треба переходити в Research, в YouTube, не знаю куди ще, але вони залишають тебе там, і тому вони бустять такий контент вище.
Так. 100%. Тому, друзі, щоб ви отримували такого роду від нас контент, по-перше, підписуйтесь, ставте нам лайки, це нам допомагає просуватись, ставте коментарі. А особлива інформація для тих, хто про нас чув, про те, що ми запустили Sales Mates Library, да, кампус і закрита ком'юніті. У нас там є три класних комплексні курси там для сейлів, для керівників і для бізнес-оунерів, і для бізнесу. Але ми що ще зробили з тобою на цьому тижні?
О, ми просто таку, по секрету вам скажемо, ми зробили таку штуку, ми зробили міні-курси. Якщо вам треба прокачати специфічний скіл, ну, наприклад, писати мейли, або продавати через LinkedIn, або, наприклад, prospecting робити. Вони вже на платформі.
Да, і яку це закриває вашу основну задачу. Тобто, якщо комплексно, ну, проходить курс з наших там 8 модулів, це, ну, займає час, а якщо вам треба швидко навчитись, да, як там користуватись LinkedIn, як там швидко отримувати продажі, вам туди, до нас, до міні-курсу.
Супер. Дивись, що ще? Змінилася така, в них з'явилася нова така метрика, яка каже, що, прикинь, і раніше просто було не так. Пост без лінка ранжується нижче, ніж пост з лінком.
Ну, цю інформацію, слухай, да, пугали нас навпаки пару років інше. Якщо ти публікуєш з лінкою, от, пост, то він не показується нормально.
Так.
І я як дурень десь роки два постійно, типу, в першому коменті лінка, там т-т-т, а зараз виходить, що треба інакше.
Так.
І що, я знов це підтверджую, тому що я от публікував останніх 10 постів з лінкою в пості.
Коментарі? А, з пості.
Да, нічого взагалі страшного не відбулося. От як знов коментували, все нормально. Тобто, знов, ну, друзі, дивіться наш подкаст, щоб такі штуки ви дізнавались, бо ми <laughs> проходимо це вживу.
Так, ну, я знаю, що ми не розумію. Просто, ну, нелогічно. Лінк, він же ж уведе з платформи. А зараз, типу, алгоритм каже, типу, лінк, я його ранжую вище. Ну, тобто, це якась нестиковочка, але факт є фактом. Тобто, кажуть, що плюс 5% impression ів додає і 13% типу, залучення аудиторії. От так.
Ну, подивимось, як ми будемо коментувати репорт у 2026 році.
Мені здається, що ми будемо казати: А тепер не ставте посилання в пости". Да.
Ми будемо просто плакати, що все буде AI типу робити, да? Я шуткую. Дивіться, що ще. Ну, це було логічно, але це просто ще раз підсвітилося. Довгі коментарі, більше ніж 10 слів, ранжуються вище і підіймають пост вище, ніж короткі. Прикольно, супер, Антоха, дякую. Порівняно з тим, що ти такий інсайтик написав.
Да, тим паче прикол, я знов це підтверджую, затестував, тому що, ну, ми ж, блін, все на собі тестуємо багато чого, як, знаєш, типу, пілоти, типу, да, коли тестують нові літаки, отак от і ми з Льошею, типу, постійно. І що, я коментував Гаррі Вайнерчука, да, ну, дуже відомого інфлюенсера, бізнес, да, інфлюенсера з Штатів, і я писав дуже довгі коментарі. І в мене там 7 лайків, 10 лайків, 15 лайків. Я постійно його коментував, тому що, ну, в нього там під постами там 4 тисячі коментарів, там 5 тисяч коментарів. Я думаю, ну, цікаво, як люди будуть. Блін, ну, читають. Читають. Потім, звісно, оцей прикол починається в інвайти, тобі сипеться аудиторія. Я бачив, ти прокоментував пост Гаррі. Ну, знаєш, цей дешевий trigger intent, коли ти, ну, типу, когось коментуєш і викачують цю базу, типу, ти лояльна аудиторія до цього, ну, типу, інфлюенсера, і тобі щось починають відразу парити. Ну, це просто дешевий хід. От. Але я до чого, що цікавий який момент. Ти коли от, ну, бачиш пост і хочеш прокоментувати, ти навіть сам LinkedIn пропонує: "Great job, well done", <laughs> ну, типу, там, great news, super talk, я не знаю. А це ж сам LinkedIn пропонує, там 2-3 слова максимум.
Так. Так.
А бачиш, ну, чого ж це ж не прибрали? І тут є конфуз. Але я дивлюсь, що дійсно великі такі смачні, гарні коментарі дають engagement потім на ваші пости і на перегляд вашого профілю.
Залученість охоплення більше 15 слів в 2,5 рази цього посту залученість.
Підтверджую.
Прикинь. Ще один цікавий інсайт. Опитування, polls, питання, тобто опції, але в якому форматі? В не просто форматі, де ти повністю дав типа, варіанти, а сказав ще четвертий варіант. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що у вас.
О!
От такий трюк, типа, і він відразу додає коментарів, коли людина каже: "А ні, в мене не ці три", а після цього він дає коментарі, і цей poll підіймається дуже високо.
Слухай, я сьогодні протупив це зробити. Я реально робив опитування, які челенджі у сейлів.
Угу.
От, вони мені там вже 25 воутів поставили, але я реально не написав, типу, друзі, якщо тут немає, ну там, типу, те, що ти сказав, блін, ну це ж логічно.
Ну, а логічно чому? Просто воно ж автоматично створить тобі коментарі. Це те, що тобі потрібно, щоб твій poll опитування залетіло.
Да.
От і все. Ну, коротше, такий прикол, треба це використовувати. Ну, ми теж вчимося, і це нормально. А це для мене відкриття було. Ти сьогодні мені вранці сказав, коментування 10-20 постів на тиждень дає залученість вашого профілю, перегляди на 50%.
Да, я, ну, готувався до подкасту і, ну, читав наш сценарій, да, і коли такий побачив, думав, блін, а скільки я, ну, реально коментую?
Угу.
Я коментую, насправді, не так уж і багато. Ну, в тиждень, може, там 2-3 пости. От, а по суті, це знов, це треба робити як систему.